Вітаю вас, дорогі друзі, і сьогодні в нас знову відео про зарядну станцію. Хоч світло зараз наче й не вимикають, але всі ми бачили, можливо, новини, що влітку будуть вимикати. От і знайомі теж це, мабуть, побачили, тим паче я робив відео по своїй зарядній станції з Д Б Ж, їм сподобалось і вирішили попросити собі таке зробити. От будемо і щось думати. Дали ось такий ось Д Б Ж LogicPower на п'ятсот ват і триста п'ятдесят ват в нього е, потужність. Він з чистим синусом, тож можна використовувати навіть для котла буде. Акумуляторна збірка, сто п'ять євовські залізофосфатні і сто амперна Б М С G K. Ну і ось такий корпус, такий ящик дев'ятнадцятидюймовий. Ось у нас, я собі такий ж робив тільки в шістнадцятидюймовому. Що нам ще буде треба? Ну, по-перше, нам потрібно буде вентилятор на вдув, обдувати оцей Д Б Ж сто двадцять, залишилося з одної станції. Потім ось тут у нас трішки клем для підключення та гвинтики, болти з гайками, які будуть для закріплення цього всього. І дві розеточки виходить ось так, да, такі, як я і себе використовував. Потім вхід для двісті двадцять буде. Я думаю, що цей буде вигідніше, ніж отакий провід. Хоча можна зробити два, можливо, а можливо і ні. І ю ес бі зарядка, ось така в корпус, яка вкручується. Тут у нас ю ес бі три нуль і Type-C, Quick Charge до тридцяти ватт вони. Тобто все, в принципі, досить простеньке. Оцей Д Б Ж я тестував, він бере двадцять ватт приблизно для холостого ходу. Досить багато. Якщо рахувати інвертори беруть там по десять, то досить багато. Ну, який є, такий є. Давайте знімемо кришечку, я вже його розібрав. Тут у нас є дисплейчик, який будемо теж переставляти. І ось так от виглядає у нас середина. Значить, у нас є, якщо не помиляюсь, це тороїдальний трансформатор. Він, в принципі, невеликий і невеликої потужності. І інверторна частина. Там у нас, я так розумію, плата синуса тут десь повинна бути. А так все досить просто. Вихід. Це у нас зарядка, тобто тут у нас ще є десятиамперна зарядка і п'ять. І там входи. Це все треба буде відпаювати. Оцей вентилятор переїде, мабуть, на видув. Тут ще решіточка є, теж буде знята. Тобто звідси буде багато чого знятого, залишиться тільки, в принципі, каркас та й все. Що де буде по планам? По-перше, дисплей, мабуть, буде ось тут спереді, замість цієї наклейки. Потім кнопка вімкнення акумулятора, бо буде акумулятор з цієї сторони, і кнопка вімкнення Д Б Ж, бо буде він з цієї сторони.
А потім розетки, мабуть, будуть дві ось тут десь знизу. Зарядку поки що не, не знаю, де придумаємо. Вхід вентилятора буде з цієї сторони, задній у нас буде прикріплений, значить, інвертор, тобто по плану десь на цій стінці. Знизу трансформатор і акумулятор, звісно, щоб, в принципі, все не заважало одне одному. І десь ще треба буде видув зробити, мабуть, десь або туди, або, можливо, за акумулятором, щоб у нас потік, в принципі, повітря проходив з однієї сторони в іншу. А от зарядку ю ес бі будемо думати або збоку десь, або, можливо, ще спереду десь знайде місце, наприклад, ось тут вона теж повинна влізти. Будемо дивитися. А можливо, дисплей буде нижче, а вона буде зверху. Тобто будемо щось думати, тому що ще багато всього треба зробити. По-перше, треба буде оце розібрати і прикинути, як воно буде вже в корпусі. Виміряти довжину дротів, пожимати їх, поопаювати. Всі дроти оці теж порозмічати, якщо треба подовжити. У нас ще кнопка зарядки є, треба буде її також десь вивести. Ну, можливо, вона буде десь збоку все-таки, щоб можна було регулювати струм заряду. Поки що там десять ампер. Тут якщо нажимаєш, то воно п'ять. Так? Так. А якщо віджимаєш, то десять. Отже, буду це переробляти зараз цим. Перше, що це я розбираю Д Б Ж, починаю вирізати всі оці отвори, які, і покажу вже, мабуть, коли будуть ці отвори у нас вирізані, вже дещо розмічу, дещо буду встановлювати, і будемо потихеньку її збирати. Отже, повирізав я всі отвори в цьому кейсі. Коли перший раз робив, було складно, а зараз вже все швиденько робиться, бо вже знаєш як. Ось так, значить, виглядають дві розеточки. Тут у нас ю ес бі, дисплей і дві кнопки. Вімкнення інвертора і вімкнення зарядки. З цієї сторони у нас вхід для обдува буде нашого ДБЖшки. Тут у нас буде видув теплого повітря з всього цього кейсу. Ну і ззаду ось тут, значить, вхід двісті двадцять, тут у нас кнопка для зарядки і кнопка з запобіжником буде. Тобто ось така у нас кнопка в Д Б Ж була, яка регулює струм заряду, і отакий от запобіжник на вхід у нас був. А через нього йде фаза. Ну і в принципі кнопка ввімкнення буде ось така теж червоненька. А, ще дисплейчик ось такий. Не знаю, чи вистачить дротів по довжині, ні, то можна, в принципі, їх буде зробити довж-, довшими. А, в принципі, він теж на закрутках би, на гвинтах все буде досить непогано. І, в принципі, тут ось залишились ще в мене, значить, вентилятори. Ось такий вхід нам буде, він тут встановлений, дві решіточки, в принципі, все вже готове. І ось така от штучка, яка буде вкручена у нас в дно, до неї буде прикручений трансформатор. Ще ніжки будуть від Д Б Ж зняв, щоб вище кейс був, бо тут все-таки у нас гайка велика, щоб вона дно не чіпляла, бо може цепляти. Отже, тепер треба буде встановити хоча б гнізда.
Буде провести проводку вже всю, розмітити, де в нас буде. Тут я вже Д Б Ж намітив, де він буде. Отже, все буде непогано. І намітити, де буде акумулятор. Десь в цій стороні він буде встановлений. Тобто кейс досить великий. Аби підійшло в той менший, то ми б зробили в меншому, але все-таки тут не підходить. Акумулятор в той би не вліз. Тож прийшлось брати більшу таку коробку. Якщо, можливо, комусь потрібно таке щось зібрати, то пишіть під відео, там, може, зв'яжемося. Тож можу займатися цим, поки є можливість. Тим паче, що якщо є з чого, то, в принципі, це досить швидко робиться. Отже, роблю далі і подивимося вже, ну, я думаю, десь наполовину готовий варіант. І повертаюсь до вас, друзі, вже з готовою зарядною станцією, яку я вже доробив, в принципі, декілька днів і все. Було, мабуть, важче зібрати всі запчастини і продумати, ніж все це вирізати. Отже, ось так от виглядає готовий варіант. У нас дві розеточки. Ось тут у нас ю ес бі, такий порт з кнопочкою Type-C на ю ес бі, ось тут він з Quick Charge ще. Добре, що кнопка сама, тобто не потрібно було додатково. Дисплейчик переніс, кнопка вімкнення бе ем ес та кнопка вімкнення інвертора. З цієї сторони в нас видув, з цієї у нас вдув, тобто воно наскрізь проходить. І ззаду у нас теж є деякі входи. Запобіжник у нас установлений, потім двісті двадцять вхід і зарядки п'ять або десять ампер, в залежності від того, вімкнута кнопка чи ні. Давайте тепер відкриємо, подивимося всередині. Всередині тут, в принципі, я не дуже сильно все складав, але, в принципі, попідтягував, щоб воно не бовталось. Сама наша плата Д Б Ж, трансформатор і акумулятор. Акумулятор тут найбільший, в принципі, із тих, що є в цьому корпусі. Досить багато дротів, але я їх так більш компактно і акуратненько поскладав. Нічого не гріється, вже перевірив на при навантаженні, в принципі, двісті ват, він на триста — триста п'ятдесят, двісті ват нічого не грілося. Мабуть, той, що в мене, більше грівся, ніж тут. Тим паче, тут продув досить гарний. Ну, хоча трішки шумний. Е, можна закрити, в принципі, і ввімкнути. Спочатку, звісно, ми вмикаємо що? Цю ось кнопочку, значить, яка у нас тут є. І у нас БМС-ка вімкнулася. Ну і далі затримуємо цю, поки не класне реле. Все, після цього у нас вмикається інвертор і вже працює. Так як там, в принципі, інвертор, то ми його так і називаємо. Хоча там ДБЖшка, але вона все одно зроблена у нас на інверторі. І, в принципі, все працює тепер. Нічого не буде грітися. Вентилятори підключені до нього. Він тільки при навантаженні і при зарядці їх вмикає. В інший час вони будуть вимкнуті, що досить добре, і буде менше шуміти. Хоча шумить досить непогано. Отже, готовий варіант виглядає ось так. Уже зачинимо і можна, в принципі, потім вимкнути його і вимкнути вже нашу БМС-ку, щоб, в принципі, а, вже не розряджалося. Отже, переробка обійшлася теж в півтори тисячі гривень. Оцієї тут кейс був більший, хоча тут деякі елементи мені прийшлось менше, тим паче, що дещо було. А, ну і плюс за роботу. Якщо комусь потрібні такі, можу зібрати з ваших або зі своїх запчастин. Пишіть, залишу пошту на каналі і туди можете написати, якщо вам щось цікаво буде. Отже, на цьому все, дорогі друзі. Якщо сподобалось, ставте лайки, будуть якісь побажання, пишіть і бережіть себе. Побачимось в наступних відео.